В розважальному комплексі «Бархат» відбувся конкурс перукарського мистецтва «Богиня Альти», в якому взяли участь двадцять шість учасників – майстри-перукарі, макіяжу, манікюру, перукарень та салонів міста.
Вважаю, що сьогодні в нас у місті свято краси, свято весни, свято літа, свято відпочинку і отримання максимального задоволення.
Будь ласка, обов'язково відвідуйте стенд компанії «Новель». Компанія «Новель», елітна косметика, що
Конкурс мав такі номінації: жіноча зачіска на тему «Магія часу», бориспільчанка шістнадцятого століття, жіноча салонна комерційна стрижка з укладкою «Літо у місті», чоловіча салонна стрижка «Міський стиль», зачіска для випускниць «Яскраво святково модно», макіяж на тему «Останній штрих», художній розпис нігтів «Літні фантазії». І в цьому році ввели ще одну номінацію – приз глядацьких симпатій. В спеціальну скриньку кожен бажаючий міг кинути анкету з позначкою найкращого, на його думку, майстра. Всі конкурсанти намагалися показати власний професіоналізм, новизну, смак, неординарність, виконуючи конкурсну роботу відповідно заявленої номінації. Учасниця конкурсу Вікторія упевнена, що українська тематика завжди актуальна.
Наші традиції залишаються.
італійською скрупульозністю підходить до виробництва косметики найвищого.
Це коса, звісно ж, маки, костюм.
Своїми враженнями про конкурс поділилася Ірина Ферсман.
Номінації «Фантазійна зачіска на тему «Магія часу».
Нравится мне очень этот конкурс, очень необычный конкурс, и очень приятно смотреть на то, что детки занимаются чем-то, и видно их результаты.
Будь ласка, майстри, припиніть роботу. Шановне журі, підходьте, оцініть, будь ласка.
Очень интересный конкурс.
Людмила Передерей погодилася взяти участь в конкурсі, але за певних умов.
Щоб не використовувати ні шиньйонів, ні накладних вій і тому подібне.
Ми з вами вже мали змогу подивитися на майстер-клас.
Я хотіла популяризувати справжню українську красу.
Викликав він неабиякий ажіотаж. Всі готуються до бадьорого, веселого літа, до
Це коса і традиційний український вінок.
Учасники конкурсу повинні були створити повний образ своєї моделі – зачіску, макіяж, манікюр. Розважали гостей танцювальні колективи Борисполя. Моллі Парк сподівається, що отриманий досвід обов'язково будуть використовувати в Міннесоті.
в колориті все має.
У меня впечатлений очень много, и они все-все-все довольны положительные.
Що товариство? Походження, тому, будь ласка, будь ласка, зверніть увагу на ми наших не із заздалегідь ми подивилися, уклади, все абсолютно справжнє волосся, що звичайно ж, накладання додаткову відповідальність на
И у меня большие впечатления о том, как ваши городские власти внедряются в общину, общаются, становятся частью общины, и они очень э, себя подают, посвящают свою жизнь, свою работу этому. И я надеюсь, что мы это перенесем к себе.
Пані Ірина зазначає, що такі конкурси необхідно частіше проводити в Борисполі.
Потрібне для майстрів, які мають реалізувати і показати, на що вони є, тому що цей конкурс доказує, що в Борисполі є таланти, таланти і ще раз таланти.
Оцінювали конкурсантів журі, які визначали переможців за певними критеріями. Зокрема, це техніка виконання роботи, гармонійність кольору та форми. Минуло кілька годин творчої праці, і ось вони переможці. У номінації «Фантазійна зачіска на тему «Магія часу» перемогла Тетяна Мусійченко, салон краси «Мішель».
Чоловіча креативна стрижка Олена Калащук, салон краси «Тропікана». Салон краси «Клеопатра» переміг у двох номінаціях. Це дитяча стрижка «Модна дітвора» майстра Анна Берестянко та приз глядацьких симпатій Вікторія Шитманюк. Також дві номінації здобув салон краси «Альянс Плюс». Зачіска для випускниць на тему «Яскраво модно святково» перукар Юлія Шевченко і художній розпис нігтів на тему «Світ фантазії» Олена Щегель. У номінації «Макіяж на тему «Останній штрих» перемогу здобула Наталія Платіка. Переможців нагородили дипломами і сувенірами. Решта учасників отримали подяки за участь у конкурсі. Юлія Карпінська, Катерина Давидова, Богдан Фірсов. Новини, телеканал «Бориспіль».